Скажіть, будь ласка, в когось є сумніви, що Зеленський не знав про подвійне громадянство Міндіча? Ну, от уявіть собі, найближчий друг, мало не з дитинства, партнер по всіх бізнесах і, звичайно, співпартнер по найболючішому чи найважливішому, чи ключовому бізнесу студії 95-й квартал, стільки років разом, і Зеленський не знав, що у Міндіча є друге громадянство. Чи знав і мовчав? А чому тоді мовчав? І скільки громадянств тоді у самого Зеленського? Чи у нього так само, як у Міндіча, паспорт Ізраїля? І він поїде, і Ізраїль нам його не видасть після того, як ми будемо задавати запитання, незручні запитання. Як крав, чому покривав, чому війну дозволив, чому прозівав, розмінував? Дайте відповідь собі, друзі, я хочу почути від вас, можливо, я щось не розумію. Він не знає про друге громадянство Умерова, про друге громадянство Цукермана, про громадянство інших своїх друзів-партнерів. А якщо знає, то чому про це не говорить? І якщо він тільки зараз взнав, то тоді він, ну, або недолугий, або немудрий. А якщо недолугий і немудрий, то чому він займає посаду президента? Якщо він навіть в найближчому оточенні з друзями, з якими, ну, десятки років разом, не розібрався і не знає, то він тоді взагалі не розбирається в людях. Як ви думаєте, він дурачок чи прикидується?